Минулі вихідні у Кременчуці та районі виявились насиченими подіями. У місті зафіксовано три дорожньо-транспортні пригоди та стільки ж випадків пожеж. У суботу на автодорозі Н-22 сталося ДТП за участі легкового автомобіля, внаслідок чого водій отримав травми.
Водій легковика під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з відбійником. Водій отримав легкі травми. На місці події працювала патрульна поліція Кременчука.
3 липня на вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова не розминулись два легковики. Пасажири одного з авто отримали легкі травми.
Одна із дорожньо-транспортних пригод мала місце на набережній лейтенанта Дніпрова за участі двох легкових транспортних засобів – автомобіля «Ауді» та автомобіля «Кіа». Також пасажири автомобіля «Ауді» отримали легкі травми.
На вулиці 8 березня трапилась аварія за участі квадроцикла. Причиною стало перевищення швидкості.
Також вчора близько 11:30 по вулиці 8 березня водій 82-го року народження, керуючи квадроциклом, не врахував дорожню обстановку і допустив перекидання транспортного засобу, в результаті чого отримав травму та був госпіталізований до лікарні.
Національна поліція вкотре закликає громадян відповідально поводитись із потенційно вибухонебезпечними речами. У разі їх виявлення телефонувати на лінію 101 та 102. Також у декількох громадах було проведено профілактичні заходи для дітей та батьків за участі працівників ювенальної поліції щодо безпеки керування велосипедами та електросамокатами.
По-своєму перевіряли знання діток, як керувати, як не травмуватися та як діяти, коли ви стали свідком та очевидцем дорожньо-транспортної пригоди. Такі заходи дають дуже великий плюс, що дитина орієнтується, може, не може, як діяти.
За ці вихідні вогнеборці ліквідували три пожежі. Одна з них сталася через займання господарчої споруди.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників 14-ї пожежної частини. По прибуттю вогнеборці встановили, що вогнем охоплено дах приватного житлового будинку. Негайно приступили до гасіння пожежі. Всього на ліквідацію було залучено 5 одиниць техніки. Також залучено рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Інша ж сталася у селі Бурти на території приватного домоволодіння.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та працівників Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони. По прибуттю на місце було встановлено, що вогнем охоплено господарчу споруду, пожежу якої загасили, і спільними зусиллями було врятовано поруч розташований житловий будинок від вогню. На цій пожежі постраждалих не зареєстровано.
Також в одному із сіл Горішньоплавнівської громади відбулось займання сухостою. Вогнеборці нагадують, будь-яке необережне поводження з вогнем може мати катастрофічні наслідки для довкілля та нести неабияку загрозу для вашого життя. Поліна Калініченко, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.